Привіт всім! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі FOMO. Я підготував для вас випуск найсвіжіших оновлень крипторинку. Погнали! Почнемо ми, як завжди, з огляду найсвіжіших новин, перейдемо потім до оглядів проєктів, а також подивимося, можливо, ми знайдемо якісь цікаві можливості заробітку на цьому ринку саме сьогодні. Погнали! Основними новинами на сьогодні, звичайно ж, є у нас притоки капіталу в біткоін та ефір ETF, і як ви можете побачити, дані нас трішки розчаровують саме сьогодні, саме точніше за п'ятницю, тому що біткоін ETF побачили мінус 175 мільйонів. В той же самий час ефір ETF отримали рівно 0, тобто 0 цікавості до ефіру від інституціоналів. Це насправді трішки розчаровує, тому що протягом вже довгого періоду часу ефір знаходиться в такій фрустрації, просто постійні якісь новини про продажі від тих чи інших інституцій, що не веде ні до чого хорошого, і це можна побачити на графіку. Як ви бачите, пробив ефір важливий рівень підтримки на тижневому графіку. Місячний графік виглядає жахливо для бітка та ефіра в цілому, тобто ну, просто неймовірно негарний графік. Ми закрились нижче ось цього рівня, рівня 61-62К, який слугував просто 4 місяці, 5 місяців підряд серйозною підтримкою для нас. І ну, це погані новини, це дуже погані новини. Сподіваюсь, в цьому місяці ми зможемо закритись знову вище, тому що ще не все втрачено, ще не все втрачено. Перейдемо до інших новин. І так, у нас вересень, як завжди, являється одним з найгірших місяців історично для бітка та для ринку в цілому. Як ви можете побачити, ось вересень. В середньому у нас мінус 4,5% біток показував за цей місяць. І я вважаю, що не репрезентативно дивитись на роки нижче десь там 2020 року, тому що в той час в цілому крипторинок був надзвичайно малим інвестиційним активом як таким, тому все, що от 21 рік, це вже ми можемо щось з цього оцінювати. І тут у нас було мінус 7, мінус 3, мінус 1. Ну, блін, насправді немає тут нічого страшного, тим більше, що у нас саме вересень, жовтень – це два місяці, які є останніми місяцями перед виборами в США. А зараз, як ви можете побачити, надзвичайно сильно біток корелює з індексами США, такими як NASDAQ особливо. І тому ось у нас була невеличка просадка, яка почалась там 21 числа, те ж саме ми можемо побачити на бітку. Ось у нас Ну, ми навіть довше по бітку знаходимося в такій просадці, тому в цілому очікую певного такого оживання ринку криптовалют, тому що насправді сентимент досягнув якихось пікових значень, ніхто не вірить в крипту. Це можна побачити також по ось такому індикатору, як індекс страху та жадібності. Тобто, не дивлячись на те, що ми, ну, просто повільно сповзаємо, у нас рівень страху знову впав до значень 26, що історично, ну, доволі, доволі низький рівень. Ви можете побачити, за рік у нас рідко бувало значення нижче 26, а ті, які бували, це були ось буквально попередні декілька падінь. Так, звісно, ми можемо ходити нижче, але знову ж таки, давайте оцінювати. Це 22-й рік, все, що було до цього, ну, воно не є репрезентативним, тому рухаємось далі до інших новин. Попереду нас чекає надзвичайно важливий тиждень. Знову ж таки, кожен тиждень у нас надзвичайно важливий, скільки вже дістало насправді про це говорити. Тобто раніше ми приходили інвестувати на крипторинок для того, щоб інвестувати в крипторинок. Тепер ми мусимо аналізувати ось ці всі макрофактори для того, щоб зрозуміти, куди ми підемо, тому що так, все, прийшли інституціонали, BlackRock і так далі. І тепер всі дивляться на ці показники. Так от, у нас важливі дані, особливо по безробіттю в США. Це четвер-п'ятниця. До цього, в принципі, не очікую нічого особливого, але ці дані будуть важливими для наступного засідання ФРС США, які будуть розглядати одним з таких важливих показників це безробіття, яке впливає на те, наскільки вони будуть знижувати чи не знижувати. Ну, скоріш за все, вже на 99,9% вони знижують ставку, питання просто наскільки. Так от, також у нас сьогодні вихідний день на ринку США, тому ніяких особливо рухів сьогодні я не очікую. Так, ми можемо, все, що станеться сьогодні, воно, ну, не відіграє ролі, тому що завтра ринок США буде відкритий, і тобто гравці, які мають якусь інформацію і будуть позиціонувати себе якось на наступний тиждень або і далі, вони будуть приймати це рішення саме завтра, коли ринок буде відкритий, коли вони зможуть прийти і купити ETF на біток від BlackRock або від інших емітентів. Тому сьогодні все, що станеться на крипторинку, залишиться на крипторинку, як то кажуть. Так от, а можливо, це все? Можливо, ось цей був наш булран, який, ну, доволі непогано ми сходили 330% по бітку. Ну, ефірчик не показав такого супер руху, але 350 все одно більше, ніж біток по хаям. Можливо, це все, можливо, булран закінчився, які до цього є фактори.
Тобто у нас сильний рух був. Прихід, нова хвиля приходу інституціоналів в крипту. BlackRock ETF є, різні ETF є, Ефір ETF є, є. У нас нові мемкоїни з'явились, які досягнули просто нереальних мільярдних капіталізацій. Є, є. У нас знову почався хайп, коли знаменитості лізуть в крипту. Зазвичай в попередніх циклах випуски там NFT від різних знаменитостей, особливо там американського шоу-бізнесу або просто зірок, це, ну, просто було ідеальним хаєм ринку, просто sell away. <laughs> Так от, у нас було, я не знаю, можна на пальцях перерахувати, хто не випустив свій мем-токен на Solana зі знаменитостей, ніж хто випустив. У нас якісь нереальні фандрейзинги відбуваються, так відбуваються. Тобто у нас Story Protocol, немає навіть тестнету ще на даний момент. Ну, є тестнет, в якому можна отримати токени з крана. І за це вони збирають з оцінкою 2,2 мільярда і зібрали всього 140 мільйонів, а останній фандрейзинг був 85 мільйонів. Тобто у нас якісь нереальні цифри, FOMO від інституціоналів є. Так от, ну, якісь нереальні події відбулись. Але я хочу нагадати, що якщо порівнювати історичний перформанс саме цього циклу порівняно зі всіма іншими, то насправді ми ще не досягнули. Ми навіть не ми випереджаємо попередні цикли по росту, тобто, якби у нас не було ETF на біток, скоріш за все, ми б десь продовжили ось тут ковбаситися, якби, і нічого б не сталося. Просто саме ETF розігнали ось біток з... Ось тут вони були прийняті, ось це був рух на очікуваннях, ось тут було прийняття, потім Sell the News event, і потім на цифрах уже ми доїхали до 73 з 44. Тобто саме ETF розігнали нас. Якби їх не було, то ми б просто продовжили ось такий якийсь рух, і це було б абсолютно нормально перед ось таким рухом. Тому насправді зараз здаватись, покидати ринок і казати, що все, хай вже був, абсолютно не вважаю доцільним, особливо в наступні 2 місяці перед виборами в США, тому що ці 2 місяці точно будуть позитивними. По-перше, у нас зниження ставки. Так, воно може бути негативним, і я вам розповім, чому всі так очікуване зниження ставок може призвести до краху ринку. Я це розповім вам в окремому відео, але на зараз давайте сприймати це таким консенсусом, що це позитивна подія для світу крипти. Тому у нас є зниження ставок, у нас є вибори, і у нас є абсолютно необмежені, можна сказати, можливості від управління США для того, щоб зберегти ринок, для того, щоб ось цей графік NASDAQ, SPY, щоб вони не впали, щоб вони продовжили рости, тому що якщо ми отримуємо сильне падіння від ринку, то влада, то партія, яка знаходиться, і президент від цієї партії, який знаходиться зараз при владі в США, вони точно не будуть переобрані. Тобто влада, яка знаходиться зараз за кермом, так сказати, вона мусить робити абсолютно все для того, щоб американці залишались багатими. І для цього вони мають, перш за все, бустити ринок акцій США. Пройдемось тепер по проєктам. Тобто у нас гарна новина для всіх любителів потапати. У нас Hamster Kombat вже підтвердив вихід токена. Це буде 26 вересня цього року, тому тапаємо, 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 недалеко лишилось. <laughs> Ще одна цікава новина. Pendle продовжує інтегрувати, і ось саме зараз Pendle, так сказати, натякає на ще більше розширення стосовно BTC, тобто він інтегрує в себе BTC, пропонуючи різні продукти. Тобто на даний момент є один пул з бітком на Pendle, це є BTC, тобто BTC від EtherFi. Якщо ви знаєте цей проєкт EtherFi, через нього рестейкається ефір, і також через нього ви можете застейкати в нього BTC і принести ваш біточок на ERC20 в Pendle і, наприклад, зафіксувати свою дохідність на 33%. Ну це ж круто. Тобто ви біток, який вам дає 33% APY. Так, звісно, це не, ну, він упаде, тому що чим більше і більше капіталу приходить, тобто TVL збільшується, на всіх нагород не вистачає, а ці нагороди це ви можете побачити ось тут, PT Yield, 12% з цього це чисто нагороди від Pendle, тобто самі токен Pendle. Тому якщо ви шукаєте якесь місце, куди припаркувати надійно свої BTC, то Pendle от як досить непоганий варіант для такого. Далі поговоримо про можливості для заробітку з капіталом, який з нульом. Давайте так, з абсолютним нульом. Тобто є у нас Sahara. Sahara – це AI-сфокусований проєкт, який нещодавно зібрав 43 мільйони від Binance та інших топових фондів. І вони на зараз відкривають waitlist для 2000 учасників, тобто це найперші тестери цього продукту будуть, тому я всім раджу знайти ось цей проєкт, не перевірити, що це точно не скам-силочка, перейти по ось цьому посиланню, заповнити коротку форму, і якщо ви цікавитесь AI, якщо ви розробник, якщо ви просто ентузіаст, щось колись клацав і так далі, просто введіть туди свої дані і очікуйте, можливо, саме ви станете Отримайте місце в числі цих ось 2000 перших тестерів, тому що, скоріш за все, вони будуть гарно винагороджені, коли проєкт буде виходити на TGE, тому я всім раджу цим скористатись. Тут абсолютно нуль затрат, ви просто витрачаєте 30 секунд на те, щоб заповнити форму, вставити туди свою пошту, ім'я і вказати, що саме вас цікавить в цьому проєкті. Все, на цьому все. І з цього ви можете зробити свої якісь перші кроки в крипті. Далі, наступна новина Solana, число місячних активних користувачів, тобто за місяць підраховується кількість активних користувачів блокчейну. Так от, Solana, ви бачите, після такого неймовірного поступового впевненого росту ми отримали в серпні цього року, ми отримали ось таке сильне зниження. Про що це говорить? Та не потрібно на це зважати. Взагалі я зараз розглядаю для себе Solana та проєкти Солановської екосистеми як одна з найтоповіших ідей і найперспективніших для інвестицій саме в цьому місяці, тобто фокус тільки сюди. Чому? Тому що у нас буде конференція Solana Breakpoint. Історично склалось так, що, ну, ви знаєте, це івент великий, такий, наприклад, як презентація Apple, так, отут презентація продуктів від Solana, тобто коли вони готують, готують весь рік щось нове до цього. Всі проєкти з екосистеми також готують свої основні анонси саме під цю конференцію, і саме на ній вони їх розповідають. І токени з солановської екосистеми мають таку тенденцію гарно ходити напередодні цієї конференції. Наприклад, давайте візьмемо рендер. Да, от у нас був, тобто ви бачите, саме в вересні 23-го року ми почали свій рух по рендеру і що відбулось потім. Тому для мене це Solana зараз номер один актив, який я планую. Звісно, в мене є холдерські сумки, але це такий спекулятивний, тобто купити на місяць актив, є чіткий таймфрейм, є чіткі, якби, очікування, що станеться, що не станеться. Це також тема для окремого відео, тому що я розберу не тільки Solana як токен, в який я хочу інвестувати, чому Breakpoint, покажу вам статистику. Я також вам покажу, розкажу про такі цікаві продукти, як, наприклад, ось Cloud, це топовий проєкт Солановської екосистеми, в районі 50 мільйонів капіталізація, неймовірні новини про зв'язок з Bybit, Binance і токен, ну, ви бачите, як він зараз себе показує, тобто біток у нас іде вниз, укатується, а він просто методично росте вгору, і я впевнений, що 2-3 ікса тут ще очікувати можна вільнесенько. Тому ось така вам ідея для інвестиції на закуску. Я не буду зараз заглиблюватись саме в цей проєкт, але я активно для себе розглядаю і підготую для вас відео про найперспективнішу ідею інвестиції саме в цьому місяці, у вересні місяці. Стосовно для мене це Solana та її екосистема, тому очікуйте. Що ж, на цьому у мене все. Гарного всім дня. Па-па.